Наша команда почала працювати з системою DREAM зі старту, можна сказати, наприкінці 2023 року ми почали наповнювати. І перші наші проекти, які фінансувалися за рахунок Європейського інвестиційного банку, це були подані проекти через екосистему DREAM. Це ж DREAM, тому це ми мріємо тільки, але якщо говорити про кількість проєктів, то це близько 20, з них фінансується на сьогодні 3. Ми звертаємося до наших партнерів за консультаціями. Експерти, які безпосередньо працюють з платформою, це досить суттєва допомога, що є кому зателефонувати. І саме головне, що експерти мають зворотній зв'язок, я так розумію, з розробниками. Ну, основне це, звісно, що крім проєктів має бути фінансування, а для того, щоб було фінансування, потрібно, щоб завершилася війна і Україна заробляла на себе самостійно, і щоб ми разом з партнерами відбудовували все те, що знищила Росія.